Жаль, маємо втрати за минулу добу. Загинув 62-річний чоловік в Пологівському районі. Вчора росіяни його нещадно обстрілювали кабами. І була інформація про те, що є постраждалий чоловік. На місце прибули медики, йому надавали медичну допомогу, але, на жаль, від отриманих травм чоловік помер. А загалом сьогодні за добу в Запорізькій області обстріляли більше 400 разів. Буквально годину тому було гучно в Запоріжжі, ми чули звуки вибухів. Як виявилося, що до Запоріжжя доходило відлуння обстрілів росіян. Серед білого дня о 12 годині вони запускали каби по Запорізькому району, обстрілювали населені пункти. А станом на цю годину інформації про постраждалих, загиблих та поранених немає. Ми також цього тижня знову атакували FPV-дроном. А це дуже тривожна новина для містян. Офіційної інформації, звідки, як він надійшов на Запоріжжя, нам поки що не повідомили. Є дві версії. Одна є те, що його міг принести інший, більш потужний дрон. А друга, що все ж таки це росіяни вже обстрілюють з окупованих територій. Загалом Запорізьку область за цей тиждень росіяни обстріляли більше 3000 разів. Тривожну ситуацію в Запорізькій області. А в нас триває життя, в нас триває навчальний процес. Сьогодні відкрили 11-ту підземну школу в Запоріжжі.